І з нами на зв'язку Андрій Добрянський, це речник Українського конгресового комітету Америки. От із ним поговоримо про можливу чи неможливу зустріч Зеленського і Трампа під час похорон Папи Римського. А отже, пане Андрій, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава і дякую, що мене запросили знову.
Отже, ну, бачите, кажуть, що можлива зустріч політиків. Дехто каже, що, от бачите, Євген Магда каже, що можуть просто потиснути одному руки, а дехто каже, що так, це можуть бути певні неформальні якісь зустрічі, під час яких, до речі, дуже багато чого вирішується. Ви як вважаєте, все ж таки, чи зможуть запланувати якийсь такий контакт Трамп і Зеленський?
Я думаю, я не пропоную, що таке вийде. Тут просто є логістика. Слухайте, це є на рівні всесвітній з'їзд при ООН, який відбудеться на Генасамблеї що вересня. Там, бодай, є можливість, бо існують кімнати специфічні, щоб лідери мали окремі такі обговорення. Тут логістика така буде хаотична. До Риму це навіть гірше, як до Нью-Йорку приїхати із вулицями, скільки лідерів, скільки охоронців там буде. Я думаю, що є можливо, що і сам Рим би хотів побачити момент, коли Зеленський разом руки підтримає з президентом Трампом, але поза тим це може відбудеться так само, що ми бачили в Нотр-Дам катедрі, коли відкрили, і це було перший такий момент навіть перед інаугурацією, коли Трамп і Зеленський могли показатися разом в кімнаті.
Ну так, але давайте згадаємо теж момент, коли під час цієї зустрічі от в Нотр-Дамі, коли відкриття, так, і тоді все ж таки обговорення було і в певному позитивному ключі, так, в присутності президента Франції Макрона, а можливо, наприклад, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні проявить певну ініціативу і об'єднає в певному такому дружньому колі двох президентів, тим більше, що з Трампом в Джорджії Мелоні прекрасні стосунки, і вона би могла, наприклад, запропонувати якийсь такий тристоронній формат певної розмови.
Стопроцентово вона би могла, це би була класна ідея. Просто втім, з логістикою я не знаю, чи це вийде, чи вона особисто буде запросити. І тоді, ну, це одне, що Макрон сам Їх зорганізував, щоб мати зустріч з ним. А тут, як щось неформально, так неформально з лідерами не працює. <laughs> Тут мусить бути підтверджене з їхніми охоронцями, де вони їдуть, як довго вони там будуть, як швидко тоді до аеропорту звідти.
Угу. Добре, ми розуміємо зараз, що відбувається зустріч в Лондоні. Вона від певного рівня знизилася, дипломатичного рівня. Багато джерел в пресі і багато ЗМІ кажуть через те, що Україна стоїть, власне, на своїй позиції, не погоджується на територіальні поступки. І від того трішечки Сполучені Штати от таким чином свій тиск проявляють, зменшуючи свою присутність, зменшуючи свою дипломатію. Якщо раптом певна зустріч відбудеться, чи на офіційному рівні, чи на неофіційному, на який тиск сподіватися від Трампа? Однозначно він буде. На чому він буде фокусуватися? На зустрічі з Путіним двосторонній Зеленського і Путіна? На відмові від НАТО? На відмові від Криму? На чому? Як ви вважаєте?
І тут є головна проблема з пропонованого зустрічу. На будь-яку угоду працюють речники, радники місяцями чи роками, щоб дістатися тільки до певного моменту, коли буде підпис. А тут Україна просить, щоб коли буде вирішення, що це би було фінальне вирішення, не якесь замороження. І до того я ще не чув, що США береться до фінальної угоди. Тут звучить, що вони хочуть якесь замороження, щоб відкрити можливість співпраці з Росією. Чому таке вони би хотіли? Бо навіть і перед 14-го, перед 22-го року не були такі близькі зв'язки торгівля Америкою з Росією. Не знати, немає порозуміння, за чого вони шукають. І коли ви згадаєте стільки пропоновані ідеї, мабуть, будуть просити щодо зустрічі Зеленського Путіна, мабуть, угода мінералів, мабуть, таке і таке. Тут є забагато темів для двох лідерів, щоб збиратися. Їм повинні приїхати, коли більше все є домовлене, їм просто треба підписати все. То це чому команда України підкреслює, що це зарано мати багато таких угод, бо нічого ще не є домовлене. І як зустрітися для лідерів, це не є їхня праця, щоб кожне слово вибрати, це для радників. То я так само здивований, як Україна, що це було пропоновано в Лондоні. Тут було оголошення від Держдепартаменту вчора, коли Монументальну зміни анонсували щодо наших держдепартамент. Вони закривають пів департаменти там, 700 людей звільняють, посольства по цілому світі. І зараз тоді вони включили слово, що ага, наш міністр Рубіо, він не буде відвідати Лондон. То так само, як в тій угоді, є забагато подумати, що би вони могли вирішити, як Трамп зустрівся з Зеленським. Так само для Рубіо і для Америкою вони забагато справ тимчасово хочуть просувати. Чи то Китай угода, чи то 75 різних країн вони хочуть створити двосторонні угоди з ними. Як і інші скандали. Я не знаю, як це закінчиться, але, мабуть, ми побачили сьогодні, що до Лондону вони не хотіли приїхати, бо нічого не було вирішено. Як і так само вчора зовсім перемінив думку президент Трамп щодо тарифів проти Китаю. Тут є проблема для цілого світу, як раптом міняє думки президент Трамп, і втім не можна домовитися тоді до фінальної угоди.
Добре, пане Андрій, Путін не їде в Ватикан. В Ватикан приїде якась російська делегація на похорони Папи Римського. Путін залишається в Росії. Про це вже сказав Пєсков. І водночас очікується, що Стів Віткофф поїде в Росію в черговий раз. І цілком можливо, сьогодні у нас середа, зустріч в Лондоні, четвер, п'ятниця. Якраз може так співпасти, що допоки Трамп і Зеленський на похоронах Папи Римського, Віткофф в Росії. Віткофф зустрічається, наприклад, з Путіним. Що він йому повезе, поки невідомо. Ми не знаємо результати сьогоднішньої зустрічі американської делегації, європейської і української. Очевидь, якраз 2 дні буде потрібно на те, щоб Кіт Келлог, який сьогодні в Лондоні привіз і повідомив американській адміністрації позицію українську і європейську, вони її опрацюють, і з цим якраз Віткофф поїде. Оцей збіг, оцей, ну я розумію, що це дійсно збіг просто по датах, але він якось, ну, якесь значення має, і з чим Віткофф, на вашу думку, може поїхати в Росію? Однозначно не з тиском, тобто з певною пропозицією і почути відповідь Путіна, як він до цього ставиться.
Дуже цікаво буде, які відповідь буде з Росією, які ми розуміємо, що вони готові якийсь напад починати, чи то цього місяця, чи ближче в літі. Чи наш ворог продовжить розмову з Вітковом, і так само, як Хамас йому брехали, що вони готові до переговори, так само, як, напевно, Іран Брешить до Стів Віткоффа так само, що вони готові до переговорів. Тут, я, на моїй думці, стратегія Путіна є, щоб продовжити ті переговори і так само сказати, мабуть, ми не готові підписати угоду, аж поки вони ще додаткові атаки і напади, як тільки вчора вечір дрони і різні атаки по цілій Україні відбувалися. Чим більше Путін може продовжити свою війну, чим ліпше для нього, здається, це буде у його думці, щоб нарешті перемогти.
Пане Андрій, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Андрій Добрянський, це речник Українського конгресового комітету Америки, щойно був на зв'язку з нами. Обговорювали ми і можливу зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані під час похорон Папи Римського, ну і, власне, візит Віткоффа до Росії.